Є знижки на Helpex Anticold п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Добрий ранок, головне на ранок до вашої уваги. Передніч пізно Росія атакувала Кривий Ріг на Дніпропетровщині. За словами начальника Ради оборони міста, є багато пошкоджень в багатоповерхівках і також постраждала лікарня. У місті фіксують відключення світла без жертв. Внаслідок ракетного удару по місту Ромни на Сумщині пошкоджено дев'ять будинків. За даними ОВА, попередньо загиблих немає. У Циркунах Харківської області в результаті вечірнього обстрілу були поранені чотири людини. За попередніми даними, Росія використала артилерію і повідомив про це голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. А в Ростовській області Росії безпілотник влучив в Новошахтинський нафтопереробний завод. Зайнялась потужна пожежа. Припускають, під удар могла потрапити установка ЄЛО А В Т два з половиною. Вона призначена для одержання зріджених вуглеводних газів. Місцеві пишуть, нібито чули звуки вибухів і стрілянину, які тривали близько години. Губернатор Ростовської області заявив, що місцеве П П О збила сім безпілотників. За його словами, постраждалих і руйнувань на землі нібито немає. Президент України з візитом в Брюсселі. Учора Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном. Лідери держав обговорили посилення української П П О, підготовку військової бригади, також можливість відправки миротворців в Україну. Також була зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Обговорили низку питань. Ключовими темами стало посилення української протиповітряної оборони і питання щодо гарантій безпеки. Україна і Росія готові до мирних переговорів. Так вважає майбутній спецпредставник США у справах України та Росії Кіт Келлог. В інтерв'ю Fox News він заявив, ситуацію на полі бою можна назвати війною на виснаження. Росія несе в п'ять разів більше втрат, ніж Україна. Зараз саме час сісти за стіл переговорів. Послухаємо.
Absolutely. I think both sides are ready. Think of a cage fight.
Абсолютно, я думаю, обидві сторони готові.
You've got two fighters and both want to tap out. You need a referee to kind of separate them.
Уявіть битву в клітці. Обидва бійця готові здатись.
And I think President Donald J.
Вам потрібен рефері, щоб розборонити їх.
Trump can do that. I think he's got a vision to do that.
І я думаю, що президент Трамп може це зробити.
I think he's got the energy to do that. And I think he, he's actually got both sides are willing to get together eventually.
Січня перед інавгурацією Трампа Кіт Келлог відвідає Київ і низку європейських країн. Планується візит для збору фактів для нової адміністрації президента США, а не для переговорів.
Напруга між Києвом та Будапештом зростає. Вчора Віктор Орбан відреагував на критику Володимира Зеленського щодо його спроб стати посередником між Україною та Росією. Цитата: «На столі лежить пропозиція про припинення вогню, приймайте її або відмовляйтеся. Це ваша відповідальність», написав угорський прем'єр. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що у Орбана немає жодних важелів впливу на Путіна. Після телефонної розмови з російським диктатором угорський прем'єр озвучив ідею так званого різдвяного перемир'я, яку глава української держави гостро розкритикував і а, відкинув. У вчорашньому інтерв'ю французькому виданню «Ле Паризьєн» Володимир Зеленський вкотре заявив, жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Пряма мова.
Це ми би жодного разу нікому не дали такого мандату, бо війна у нас, і жертви ми несемо. І не треба на цьому піаритись і розповідати, що ти великий лідер, бо ти нічого без України не маєш права закінчити. Це просто неправильно. Давайте всі будуть розказувати, як а, треба кожній країні в світі, яка у них незалежність, який у них суверенітет, як жити людям. Ні.
Ну і за словами Володимира Зеленського, зараз в Україні немає відповідних сил на те, щоб силою відвоювати у Росії наші території, тож поки що а, можемо розраховувати тільки на дипломатичний тиск. Ймовірного вбивцю російського генерала Кирилова затримали в Росії. За даними тамтешніх спецслужб, це громадянин Узбекистану. Він нібито діяв за дорученням Служби безпеки України, а за справу мав отримати сто тисяч доларів. В ес бе у це не коментують. Слідчий комітет Росії підтвердив інформацію, яка була відома одразу після вбивства двох військових сімнадцятого грудня. За їхньою версією, підозрюваний розмістив бомбу на електросамокаті біля будинку Ігоря Кирилова. Орендував авто, встановив камеру спостереження. Зйомка, кажуть російські силовики, транслювалась в Дніпро. Нібито вибухівку активували дистанційно. Сам Кирилов був начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Збройних сил Росії. Разом з ним ліквідували його водія-охоронця. В Дії з'явилося пенсійне посвідчення. Тепер оформлювати паперовий документ не обов'язково. Пенсійне за віком підтягнеться в Дію автоматично. Пенсійне за інвалідністю, втратою годувальника чи за вислугу років потрібно додати в Дію власноруч. І в Києві до Львова буде легше дістатись тепер на різдвяні свята. Укрзалізниця призначила додаткові поїзди для популярного маршруту. Двоповерхова електричка курсуватиме зі столиці до Львова двадцять четвертого, двадцять шостого, двадцять сьомого грудня, другого та восьмого січня відповідно. У ці ж дати в зворотньому напрямку. Квитки вже в продажу. Ну а ми вже чекаємо в студії «Сніданку» Ігоря Циганика, наш е, колега і спортивний оглядач, про потужні скандали в світі спорту. Дочекаємося.
Друзі, рахуємо вже, дванадцять днів залишилося до Нового року, і цей рік був багатим на погодні рекорди в тому числі. І про сьогоднішні погодні рекорди, а також якою сьогодні буде погода, як нам вдягатися, вдягатися, як планувати свій день, на що орієнтуватися, зараз розкаже Христя Биковець.
Угу.
Христю, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається погода в столиці, ну і зрештою, на що нам орієнтуватися, якою вона буде по всіх регіонах.
Вітаю, колеги. Знаєте, сьогодні, коли вийшла з під'їзду, моя перша думка була: ого, нічого собі, не холодно, можливо, можливо, це у мене такі враження, такі відчуття вже після такого традиційного нічного ранкового, ранкового мінусу, до якого я навіть трошечки звикла, скажу вам чесно, але сьогодні, особисто як для мене, на щастя, плюс три градуси, і скажу вам, не весна, звичайно, не літо, але на дворі сьогодні стояти цілком комфортно, руки не мерзнуть, от без шапки мені взагалі супер окей сьогодні. І от загалом по всій території країни сьогодні погода буде дещо тепліша, подекуди навіть до плюс дванадцяти градусів тепла, і майже, ну майже без ранкових і нічних мінусів. Тож, де буде найтепліше, де буде найпрохолодніше, про погоду детальніше по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю нам нашу погодну екскурсію зі сходу. І, от, власне, там сьогодні буде найпрохолодніше. Зранку та вночі від мінус двох до мінус шести градусів, а от по обіді температура буде коливатиметься, коливатиметься від нуля до плюс трьох градусів. І от, власне, в Харкові синоптики прогнозують сніг. На північ сьогодні буде найтепліше, ну майже, майже найтепліше. В Одесі, Миколаєві та Херсоні вдень від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. В Криму також до плюс одинадцяти, хмарно і е, опадів синоптики не прогнозують. А от на заході, зокрема в Івано-Франківську, сьогодні погода б'є температурні рекорди, зокрема теплові температурні рекорди. Там е, температура підійметься до плюс дванадцяти градусів тепла. На решті частині регіону буде від плюс шести до плюс десяти градусів. Також хмарно з проясненнями і без опадів. На півночі сьогодні будуть опади у вигляді мокрого снігу, зокрема на Чернігівщині та Сумщині. Температура ж в середньому коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів. В центрі країни, країни сьогодні обійдеться і без дощу, і без снігу. Температура по обіді коливатиметься також від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Мало хмарно, як я вже казала, без опадів. У Києві сьогодні також по обіді максимум плюс сім і е, ні дощу, ні снігу синоптики не обіцяють. Традиційно переходжу до температурних рекордів.
Найтепліше дев'ятнадцяте грудня за всю історію погодних спостережень зафіксували у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді було плюс десять градусів тепла. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тоді було аж мінус дев'ятнадцять градусів. А от щодо народних прикмет, то сьогодні насправді їх дуже багато, і в основному всі вони пов'язані з врожаєм. Тож, власне, якщо е, сьогодні сі-, сильний вітер, то е, наші предки вважали, що восени буде багато горіхів. Якщо вночі зоряно, то буде багато ягід. А от якщо вранці тепла погода, то жита буде багато. Ну що, власне, колеги, можу сказати, що якщо ці прикмети справді вони правдиві, то е, жита цього року буде дуже багато.
<laughs> А я горішки люблю, от горішки люблю. Побігаю сьогодні по місту флюгером, подивлюся, наскільки буде моцний той вітерець. Спасибі, Христя Биховець сьогодні на пряме включенні зі своїми історіями.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Наші персонажки – це масляні, і їхній світ – це постійні жарти і свято. Зараз усім нам не завадить трошки оптимізму.
Бажаємо вам, щоб з першою зіркою нова радість засяяла у ваших серцях.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.